П'ятий день нашої подорожі по Японії, їдемо в гори дивитися на фумароли. Ніч провели в наметі в такому безкоштовному кемпінгу. По дорозі на потяг побачили оленів. Дуже гарний світанок над кладовищем. Знову олені. І тут знову олені. І ще трохи оленів. Сідаємо в потяг, дорога до Асахікави займає близько 4 годин. Потяг доволі зручний, тож є час для вас змонтувати відео. Пасторальні пейзажі постійно змінюються. Цей, наприклад, нагадав рідну електричку з Києва до міста Малин. Залізничний вокзал в Асахікаві досить сучасний, є все, що необхідно, навіть автобусна станція поруч, банкомати, магазини і є навіть з персиками сендвічі. Ми пішли поїсти рамен, відстоявши в черзі. Багато де є корзинки, щоб не ставити сумки на підлогу. Замовили один фірмовий рамен Асахікави з глибоким смаком умамі. Другий рамен був з ягнятини, що не дуже часто зустрінеш в Японії. Майже всюди в Японії розраховуємось картками, хоча нам казали, майте готівку. Навіть ось в такому автобусі була можливість заплатити банківською карткою. Тапаєш на вході, тапаєш на виході, ніяких проблем. Під'їхали на автобусі під самісінький підйомник в гори. Жодної хвилини очікування і одразу піднімаємось. Видно, що природа готується до зими і гори палають різнокольоровим листям. Це дуже гарно. Маршрутів в цих горах дуже багато, але гір нам вистачає і вдома на Юконі, тому ми сфокусувалися саме на фумаролах. І ось уже цю красу видно. Через те, що працює підйомник, людей тут багато, але в цілому радує, що навіть літні люди мають змогу побачити цю красу. За відчуттями градусів 13 тут. Робимо фотки на пам'ять і деремось трохи вище, побачити з іншого ракурсу. Вдосталь нагулявшись тут, вирішуємо, що нам потрібно їхати далі. У нас дуже інтенсивний темп подорожі, і це вимагає планування і деякої пластичності. А це я намагаюсь з автобуса впіймати вам неймовірної краси золотий захід сонця. Буквально за хвилину з одного автобуса пересіли на інший до Саппоро. Нічних автобусів далі не було, тому ми вирішили зупинитись в готелі. Загальна сума витрат склала 329 американських доларів на двох, але це за умови, що ми проїхали більше 500 кілометрів, піднялись в гори, їли і зупиняємось на ніч в ось такому приємному готелі. Побачимось наступного дня, а нам час спати.